В другій частині ми в'язали другий рядок нашого комірця такими віконечками. Після закінчення рядка робимо повітряну петлю і розвертаємо в'язання в іншу сторону знову. В'яжемо третій рядок. Нам потрібно в кожне таке віконечко пров'язати по шість напівстовпчиків з накидом. Робимо накид і крізь віконечко захоплюємо нитку і протягуємо напівстовпчик з накидом. Ось такі напівстовпчики в віконечко. Їх потрібно по шість у кожне віконечко. Далі трішки пришвидшу. Тут набираю шість стовпчиків, напівстовпчиків з накидом. І переходимо до другого віконечка точно так само. Так виглядатиме наш третій рядок. В'яжемо його до кінця.